Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви дуже просите подивитись ситуацію, яка наразі відбувається в Башкортостані. Там ідуть мітинги, протести, протистояння між силовиками та людьми, які прийшли підтримати активіста Фаїля Алсинова, якого <clears throat> приговорили до чотирьох років колонії за доносом. Ну, донесли на нього, злили його. Фаїль виступає за збереження природних багатств, підтримку національної мови та культури Башкортостана, а також за його суверенітет. Ну, путінці не змогли не відплатити йому тюрмою. Давайте подивимось наразі, що там в Башкортостані відбувається. Ну, там іде притиснення. Ну, скажімо так, спроба людей підняти голову з-під того, як їх тиснуть, з-під тиску тих силовиків. На деякий момент, можливо, буде трошки затища, тобто якби притиснуть, да, але потім повернеться до початку. Буде знову якийсь е, такий спалах, от як сірник, е, до тліючої, до тліючих вуглів буде піднесений і знову буде спалах. Наразі воно йде як пригнічення, але за цим знову почнеться е, початок. Це ненадовго. Тобто це блокування, блокування того протистояння, воно буде деякий час, буде деякий час, але все ж таки силовики, вони будуть робити все, щоб його подавити, ті, хто встоять. Навіть я хочу сказати так, що когось будуть тих, хто стоїть, будуть сажати у в'язниці за, ну, от за ці от всі заворушки, за, за той безлад. За той безлад. Ну, це буде ще, ще буде, знаєте, буде ще і спроба людей, спроба людей військового такого, ну не військового, а, а активного такого повстання проти силовиків. Тобто це буде, ну, от як народ, силовики, один на один. Так.
Ну, я хочу сказати, що, звичайно, народ там перебуває в, в такій не дуже сприятливій ситуації, адже, знову ж таки, там, відповідно, зброя проти палок. Зброя проти палок. Ну, давайте ще подивимось. Так, тут. Ну, є те, що я вам сказала. Перевернутий е, маг – це людина, яка, ну, не вміла, не може нічого зробити, не може, не має хисту, не має інструментів для того, щоб щось зробити. І це буде така от е, зміна, зміна е, тих протистоянь, гучна зміна на подавлення його, на його подавлення. Буде, дивіться, знаєте, що я вам хочу сказати? Оці зі своїми наративами, оці кремлівські, вони не визнають ніколи суверенітет Башкортостану і не дадуть ніколи встати їм, їм відстоювати себе. Того, що тут йдеться порушення прав людей, порушення цінностей, порушення національної, національних інтересів, ну, зазіхання на національну культуру. Тут іде така протизаконна дія проти цих людей. Ще я хочу сказати, що будуть репресії там. Оцей от хлопець Фаїль Алсинов, це він є не перший і не останній. До нього там ще хтось був, але його от тихо, щоб ніхто не бачив, ховали. Фаїль – це вже така, скажімо так, сакральна, сакральна фігура, сакральна жертва, який має бути прикладом для людей не тільки як боротьба за свободу, а як ось що тобі буде за боротьбу за те, що ти е, дозволяєш собі колотити там в центрі Росії. Ну, от, на російській землі ти дозволяєш піднімати голову. Тобто там ще будуть репресії, але Фаїль – це от як такий, як сакральна жертва для людей, як, ну, вони хочуть показати, силовики ці от російські, що це як антиприклад, ось що тобі буде, якщо ти будеш так робити. Ну от якщо взяти оцей от навіть цей Фаїль, неформальний лідер, так, можна так сказати, і ось його засудили за несправедливими звинуваченнями.
Ну, давайте подивимося ще, як далі будуть розгортатися події в Башкортостані щодо протестів. Давайте до кінця зими дві тисячі двадцять четвертого року. Там будуть, будуть продовжувати працювати люди, які будуть е, зливати людей. Зливати людей, які, ну, в підпілля під, підуть, будуть ховатися. Ну, борці за волю, за свободу. Їх будуть знаходити люди, які є на посилках в Кремля, будуть за окрему ціну їх зливати, подносити, от дивіться, от там, от там, давати інформацію. Будуть вони дивитися, хто найбільш безпечний, хто найбільш небезпечний. Ну от в такому плані. Якось сортування там буде йтися, і взагалі там буде зроблений певний такий, ну таке от місцеве правосуддя, де будуть відстежувати кожного, ну, чорні воронки, знаєте, тридцяті роки, чорні воронки, якби будуть ніби такі дружини, які будуть е, підпільні ворожі дружини, які будуть е, вирішувати, кого карати, а кого ні. Ну, ось я так бачу. Якось це так, знаєте, воно буде такий, прийде туди сум із розрахунком на грі на емоціях. Ну, з розрахунком, щоб на майбутнє ніхто такого більше не робив. Тобто, от, ну, от як я бачу, що от воно буде поступово згасати, але от іноді будуть спалахи, і одразу будуть їх гасити, ці спалахи. Тобто будь-яке інакомислення вони будуть е, заспокоювати, ну, в лапках, такими діями. Будуть просто от створювати певні такі списки, будуть місцеві співпрацювати з Кремлем, як поліцаї будуть, яким дадуть неофіційні повноваження давати інформацію стосовно людей, які е, інакомислячі. Буде от таке, як було раніше, як я вам вже сказала.
тридцяті роки або ще, ну от коли, коли ще були зливи. При Радянському Союзі також анонімки ці писали. Тобто надання таких неофіційних повноважень щодо наведення ладу зробити так, як було до цих заворушок. Ну, неофіційна влада якась там буде. Створений навіть орган буде, от якийсь, я так собі думаю. Я вам вже сказала, оце от, що будуть зливатися, от, е, сім'я, сім'ї будуть розриватися таким чином, що будуть е, забирати, с, ну, здобувати термін у в'язницях собі. Будуть саджати в в'язницю людей. Оце от розірвана сім'я – це в'язниця, вимушена ізоляція. Тобто там візьмуться за них конкретно, на жаль, щоб такого більше... Там буде посилення навіть охорони. Ну і по ітогу покажіть. По ітогу. Для полегшення зась. Там буде ще ускладнена ситуація. Там, знаєте, от візьмуть їх, прижмуть їх, скажімо так. Дослівно, полегшенню кінець, тобто стоп. І на цьому все закінчиться дуже важко. Ну, ось так я бачу. Будуть ще сакральні жертви, люди, які будуть на показ. Знаєте, ось дивіться, вам мало того Фаїля, буде там ще хтось. Там буде ще хтось, кого вони... Вони ще будуть думати, диві... ну я то, що я вам говорила, будуть створювати якісь чи то от, е, загони е, пліткарів, от щось таке, які будуть доносити. Жінки, можливо, навіть будуть якісь там, не здивуюся. Да, у них це почнеться. Це як наслідки будуть. Ну, поки що так я бачу, поки що так. Будуть прижимати, будуть невеличкі спалахи, будуть на корню присікати. Але от такі жорсткі заходи вони будуть робити. Там буде ще після Фаїля люди ув'язнені, будуть тишком-нишком їх також здавати, зливати, і розвідка там буде працювати.
Ну, ось так будуть розгортатися події в Башкортостані, на жаль. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, і ми перемагаємо. До побачення!